Господь добрий, Він живе в нашому серці, Він оселився в нашому житті. І знаєте, так сьогодні ми співали три пісні, і що цікаво в цих піснях деяких, які ми сьогодні співали, що у всіх трьох піснях, ну ми більше пісень співали, але проглядається одна така думка, і ми співали такі слова, що в нас хтось живе, в нас хтось оселився. І це є Господь, це є Дух Святий, це є Христос. Йому слава, хай Його ім'я буде прославлене. Хочу поділитися роздумами над одною темою і прочитаю половину текста. Якова, 4 розділ, 8 текст. Якова, 4 розділ, 8 текст. Буду читати тільки першу частину текста. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Знаєте, хотів коротко порозсуждати над такою темою взагалі, як нам наближатися до Бога, або ж наше з вами наближення до Бога. Наше з вами наближення до Бога. Знаєте, центр всього християнства, центр взагалі всієї християнської течії – це є люди, які наближаються до Бога. Знаєте, якщо ми подивимося сьогодні в різні релігії, в різні світові релігії, ми знаємо, що в світі є багато релігій, вони мають, умовно говорячи, своїх богів, то у всіх релігіях люди намагаються наблизитись до божества. У всіх релігіях люди намагаються досягти чогось високого, чогось божественного. Мусульмани роблять свої обряди, буддисти роблять свої обряди. І все для того, щоб якось, знаєте, наблизитись до свого божества, догодити своєму божеству, якось стати ближче або ж духовніше. І знаєте, ми, християни, ми теж в різних своїх направленнях, в різних конфесіях, ми теж намагаємось наблизитись до Бога. Ми теж маємо всередині себе оцю ідею, що нам треба бути близько до Бога, нам треба линути до Бога, пройти до Бога, якось наближатися до Бога. І це, знаєте, в нас закладена ця ідея. І цікаво, як ми, християни, от досягаємо цієї близості. Хтось там робить різні обряди, хтось багато молиться, хтось виконує якісь, знаєте, різні обряди, хтось кочевництвує в різні монастирі, в різні храми і так далі. Але в загальному в християнстві битує ідея, треба бути близько з Богом, треба наближатися до Бога. Я пам'ятаю одну сім'ю, вони недалеко від мого села живуть на Одещині, і вони говорили, що як тільки вони прийшли в церкву, вони починали свій шлях з православної церкви, вони 10 років їздили по всіх святих місцях, по всіх монастирях. Вони говорять, які вони тільки мощі там не поклонялися, не цілували і так далі, допоки вони не пізнали певної істини.
Але дійсно, якщо ми подивимося сьогодні в Святе Письмо, що сьогодні значить наближення до Бога? Як нам сьогодні наближатися до Бога? Через що ми сьогодні, християни, можемо наблизитись до Бога? Через обряд, можливо, через якесь правило, через якусь самодисципліну. Але я хотів би, щоб ми сьогодні розглянули основа, чому ми наближаємось і чому ми близько з Богом. З того тексту, що я прочитав, ми бачимо, що звучить як ніби такий заклик. Ну, наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. І знаєте, я коли читав цей текст і роздумував, я так зловив на думці, що це, ну, от трошки неповний текст, як ніби думка, але обрубана. Наблизьтесь до Бога. Знаєте, я людина з більш таким систематичним мисленням, і я от думав, ну, написано наблизьтесь до Бога. Але чому потім Яків не дає інструкцію? Ну, як наблизитись до Бога? Ну, може, мені треба більше молитися, от я годину молюся, може, дві треба. Може, більше слова, може, більше ходити. Чому, знаєте, така думка, як ніби неповноцінна? Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. А як наблизитись? А що мені робити? А куди мені, можливо, поїхати? А до кого мені сьогодні звернутись? І знаєте, я хотів би, щоб ми на протязі цієї моєї промови самі задали собі питання. Як я сьогодні наближаюсь до Бога? Що для мене є запорукою наближення до Бога? Через що взагалі я наближаюсь до Бога? Можливо, хтось прийде висновку, ну я наближаюсь до Бога, що я багато молюсь, я багато читаю, я милостиню роблю, я служіння роблю. Але, знаєте, я сам задався собі питанням: Боже, на основі чого ти мене сьогодні наблизив до себе? Чому я маю доступ до Твоєї благодаті? Як мені далі продовжувати наближатися до Тебе? І наскільки, і на основі чого я близький до Тебе? І знаєте, декілька думок я хотів би поділитися з вами, до яких я сам дійшов. І хотів би, щоб ми повернулися трошки в Старий Заповіт. Ми пам'ятаємо, що в Старому Заповіті був один унікальний народ. Це народ Ізраїля. І чим він був особливий від інших народів? Він був близький до Бога. Інші народи не мали того, що мав Ізраїль, а саме цієї близості. Я хочу прочитати текст. Вихід, 19 розділ, 5-6 текст. Книга Вихід, 19 розділ, 5 і 6 текст. Говорить Господь до Мойсея, щоб він передав Ізраїлю певні слова. І тепер, якщо уважно прослухаєтесь до мого голосу і збережете мій заповіт, то будете для мене особливим народом з-поміж усіх народів, адже моє є земля, і ви будете в мене царським священством, святим народом. Ці слова скажеш народу Ізраїля.
І знаєте, цей текст нам розкриває, от чого саме народ ізраїльський мав цю особливість. Чим він відрізнявся від інших народів? Хіба він своєю особливою святістю, праведністю здобув оцю близькість до Бога? Ми знаємо, да, що їх Господь вибрав, але основа, чому Ізраїль був ближче до всіх, до Бога, чим інші оточуючі його народи, цей текст дає нам відповідь. Тому що у них був заповіт. Тому що у них був заповіт. Вони були народом, з яким Бог заключив заповіт. Інші народи жили, як хотіли, але Бог саме вибрав народ ізраїльський, тому що він дав обітницю Авраамові і заключив з ними заповіт. Він дав їм закон, і через виконання закону народ він наближався до Бога. Народ Ізраїля не був особливо праведний. І у них було ідолопоклонство, і у них були гріхи, які були в інших народах, але Бог його обрав і простягнув їм договір. Що таке заповіт сьогодні? Це договір. Умовно говорячи, вони з Богом підписали певні папери. Вони підписали договір там, де Бог, він зобов'язався бути їхнім Богом, благословляти, вести, давати милість, давати благодать, розпорошити їхніх ворогів. І вони також зобов'язалися бути вірними йому, соблюдати закон, соблюдати заповіт. І відносини народа з Богом, вони будувалися виключно на заповіті. Чому вони були близько з Богом? Тому що праведні, тому що унікальні, тому що був у них заповіт, який Бог їм дав. І через цей заповіт, через місію ізраїльського народу, всі інші народи мали пізнати, що є живий Бог, що вони живуть марнотно. Через Синайський заповіт народ мав близькість до Бога. Через заповіт народ ізраїльський мав близькість до живого Бога. І цікава замітка, як я вже говорив, Ізраїль цей заповіт ніяк не заслужив. Не праведністю, не вчинками, це було Боже обрання. І основа їхнього наближення до Бога була заповіт. Ні у кого із інших народів і не було такого заповіту, який був у народу Ізраїля. Тому що вони були особливий народ зі своїми законами, зі своїми постановами, яким їм дав Бог. Це старий заповіт. Щодо нового заповіту, що нам сьогодні дано у Ісусі Христі? Теж хочу прочитати один текст. Нам тепер даний в Ісусі, так само, як до Ізраїля був даний заповіт, щоб наблизились до Бога, так само і в Ісусі Христі нам теж запропонована угода, запропонований заповіт. Прочитаю текст Євреям 7 розділ, 19 текст, потім прочитаю 22, деякі тексти пропущу. Євреям 7 розділ, 19 текст.
Бо закон, тобто старий заповіт, постанови, нічого не зробив досконалим. Тому вводиться краща надія, через яку ми наближаємось до Бога. Краща надія, через яку ми, люди, наближаємось до Бога. І далі пропускаю, він говорить, 22 текст. Тому Ісус став запорукою кращого завіту. Знаєте, наші відносини з Богом, наше, як я вже говорив, тему наближення з Богом обумовлене заповітом. Бог теж нам, як людям Божим, пропонує угоду. Він пропонує сьогодні всьому людству, не тільки окремому народу, не тільки окремій частці. Він всьому людству, тобі і мені, він пропонує. Можливо, хтось прийняв, можливо, ще хтось думає прийняти, але він пропонує заповіт. І знаєте, наше наближення до Бога сьогодні не через мої діла, не через нашу праведність, святість, а через заповіт, який він пропонує через Ісуса. Старий заповіт, як я вже прочитав, до досконалості нікого не міг довести. Правила, які люди не могли виконувати. Але сьогодні є нова, краща надія. Як я прочитав цей текст, через цю надію ми наближаємось до Бога. Через Христа в новому заповіті ми наближаємось до Бога. Тобто моя близькість з Богом обумовлена заповітом. Ми як, знаєте, думаємо, що ми стаємо з Богом близькі, ну тільки коли ми будемо багато молитися. Ми стаємо з Богом близькі, коли ми навалимо на себе багато служінь, будемо так служити, тягнути, читати Біблію, їздити і так далі. Але що говорить цей текст? Наша близькість з Богом не від наших справ. Не від того, що я сьогодні відмолився 3 години, вранці встав, прочитав Біблію. Моя близькість з Богом, тому що Він мені дав документ, який я підписав. Це його заповіт. Ти і я, ми можемо бути близькі з Богом тільки через заповіт. Те, що ми робимо якісь обряди, це добре. Те, що ми виконуємо якісь правила служіння, у нас є покликання, це добре. Але першопочаткове наша близькість з Богом обумовлена заповітом. Заповітом. Не через наші діла, не через наші справи, але через благодать. Через благодать. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос помер, був такий, можна сказати, пророчий образ. Написано, що завіса в храмі, що вона зробила? Вона роздерлася зверху вниз. Тобто ініціатива Бога була, щоб заповіт через Ісуса вступив в дію.
Не ми, знаєте, спочатку проявляємо ініціативу: Боже, я буду поститися. Боже, я буду молитися і я буду близько до Тебе. Знаєте, я думаю, іноді Бог дивиться так і думає, ну попостись, ну помолись, ну скільки на тебе хватить? Скільки тебе хватить? Але ініціатива самого Бога дати тобі, запропонувати тобі мені заповіт, через який ти можеш бути близько з ним, запропонувати тобі жертву і заступну жертву Ісуса Христа. Це ініціатива сьогодні Бога. Розумієте, я своїми справами, своєю праведністю нічого не можу зробити, як би я не хотів. Але сам Бог простягає до тебе і до мене сьогодні руку і пропонує заповіт. Як я вже говорив на початку, всі інші релігії, суть інших релігій, ми хочемо досягти Бога, ми будемо ходити, молитися, намаз, рамадан і так далі. Суть інших релігій – якось досягнути божества, якось намагатися хоч трошки своїми зусиллями там наблизитись до кого вони там наближаються. Але в новий заповіт унікальний в тому, що близькість з Богом сам Бог тобі пропонує. Від нього ініціатива, від нього благодать. Я хотів би таку думку ще нам залишити, щоб ми пороздумували над цим. Можливо, ми, знаєте, будемо ще читати Біблію, але хотів би залишити думку, над якою ми пороздумуємо. Почитайте тексти, знайдіть її. Ми зараз, слухайте уважно цю думку, ми зараз з Богом в максимальній позиції близості. Зараз, сьогодні. Якщо я з ним в заповіті, то я вже з ним на максимальній позиції близості. Тут на землі вже більшої близості не буде, ніж заповіт. Скільки б я не молився, скільки б я б не постився, все одно я зараз вже, коли я приймаю Христа, ми співали пісні, Він вже живе, уявляєте, де Він живе?
Мені.
По сусідству може. Ні, в мені. Він живе в мені, це, розумієте, максимальний рівень близості. Деякі говорять сьогодні, що Бога треба ще шукати, якось досягати. Але зачем його шукати, якщо він вже в тобі? Якщо Божа присутність, Дух Святий в тобі, Він дав тобі великі божественні обітниці своєї присутності. Да, дійсно, нам треба наближатися до Бога, нам треба пізнавати Бога, але в заповіті тобі даний максимальний рівень близості з Ним, який ти не досягнеш своїми справами, який ти не досягнеш своїми молитвами, але Син Божий Ісус Христос це досяг для тебе. Він так хотів бути близько з тобою, що цей заповіт Він пропонує даром. І в цьому заповіті ми маємо те, що Дух Святий в нас, Христос в нас, Царство Боже в нас. Знаєте, навіть говоряться такі дивні речі, що ми вже з Христом на небесах посаджені, Єфесянам 2:6. Та як це так? Я ж тут на землі ходжу, на роботу, їм, п'ю, а я, Біблія говорить, що я на небесах. Розумієте, це такий рівень, це таїнство такої близості, яке дано всім людям в заповіті.
Я це не досяг. Я не міг цього досягти. Я був тотально гріховний, я не міг, я недостойний цього заповіту. Але пролилася свята кров на Голгофі. Він зробив тебе і мене достойним, удостоїв цієї великої честі бути з ним в заповіті. Я близький з ним, тому що у мене є заповіт, тому що я з ним вступив в заповіт. Він до мене постучав в серце, я йому відкрив двері. Ось чому я близький з ним. Не тому, що я обряд зробив, не тому, що я сьогодні молитви чиню, а тому, що його заповіт благодаті є в нашому серці. Я пам'ятаю, коли я вчився в богословській семінарії, у мене так було багато часу читати Біблію, молитися. І я взяв собі такий вектор, що я буду максимально старатися бути близько з Богом. Я там робив молитви собі, я молився дуже багато часу, не одну, не дві, не три години в день. І я шукав Бога, я казав: Боже, хочу бути близько з тобою. Я хочу так бути близько з тобою. І я пам'ятаю, звучить до мене таке пророче слово. Ти так багато шукаєш мене, а не можеш зрозуміти, що я так близько. Знаєте, як багато ми сьогодні хочемо, можливо, бути близько з Богом, шукаємо Бога. Але як нам важливо розуміти, що я близько з Богом через Його заповіт, який є в моєму житті. Не тому, що я творю молитви, а молитви треба, да? Це зміцнює нашу віру, зміцнює наш дух, ми знаємо це. Але основа нашої близості з Богом – це Його заповіт. Знаєте, ми часто думаємо, що близькі з Богом люди, ну це люди, напевно, через яких чудеса проявляються, духовні дари проявляються, які багато трудяться на Його ниві. Але основа близості з Богом не дар, не помазання, не моя праця для Нього. Це все для нагороди, яку ми отримуємо на небесах. Але той рівень близості, який Бог дає кожному з нас, він є по благодаті і через заповіт. І остання думка. Що ж тепер нам сказати, да? Ну, ми розуміємо, в заповіті. Я близький з Богом в заповіті. І це для мене. Ну і що, знаєте, логічно задається питання. Ну що тепер мені, ну, не треба молитися, не треба постити, не треба читати Біблію, не треба, ну, якби робити якусь духовну працю. Все, я близько з Богом, і знаєте, можна так подумати, що все, життя вже налагоджене і так далі. Але я хотів би підкреслити таку думку, що коли ми розуміємо, що ми в завіті з Богом, ми повинні далі пізнавати цей завіт. Я хочу прочитати текст. Єфесянам 3 розділ, 17 текст. Єфесянам 3 розділ, 17-19 текст. Щоб через віру Христос пребував у ваших серцях, щоб ви укорінені, утверджені в любові, були спроможні зрозуміти разом з усіма святими, якою є ширина, і довгота, і висота, і глибина, щоб могли пізнати любов Христа, яка виходить за межі розуміння, і бути наповнені всією повнотою Бога.
Якщо ми з ним в заповіті, наша частка, знаєте в чому? Пізнавати цей заповіт. Молитва, слово – це методи, через які ми просто пізнаємо Бога. Ми не здобуваємо Божу милість. Ми через молитву, пости і різні духовні дії ми не здобуваємо Божу благість, вона вже дана нам в заповіті. Але щоб зрозуміти Божу благодать, щоб зрозуміти Божу милість, нам треба досліджувати новий заповіт, досліджувати тексти Святого Письма, роздумувати про ці тексти, звертатися до Бога, питати, молитися. Розумієте, ми молимось, ми постимось, ми робимо різні духовні дисципліни не щоб досягти. Ми вже досягли, заповіт ми вже уклали. Ми це робимо, щоб зрозуміти, щоб пізнати, що нам вже дано. Нам вже дано, але через пізнання заповіту, через пізнання Христа ми це розкриваємо. Взагалі, що значить слово сьогодні відкриття? Відкриття – це саморозкриття Боже для нас. Знаєте, через молитву, через роздуми, через слово ми отримуємо відкриття. Він сам розкриває, який чудовий цей заповіт є для нас. Що дано нам в цьому заповіті. Розумієте, ми сьогодні не досягаємо цього заповіту, але через молитву і слово це допомагає, Дух Святий допомагає нам розкрити всю його повноту в нас, пізнати нам його. Пізнаємо цей заповіт, роздумуємо над цим заповітом. Але хотів би зосередити нас на центральній думці, що ти і я сьогодні маємо близькість з Богом без обмежень, тільки через заповіт. А те, що ми робимо, постимо, молимось, це наше служіння, це наше ще глибше, можливо, пізнання і розуміння цього заповіту. І знаєте, хтось сказав, що всі наші проблеми виходять з одного місця. Це з нашого розуму. Деякі лікарі говорять, що 93% всіх хвороб, вони зобумовлені розумовими певними моментами. І знаєте, нам треба в нашому розумі, щоб зрозуміти цей заповіт, нам треба відкриття, яке приходить нам через молитву, через роздуми Його Слова. Але саме головне, щоб ми пам'ятали, якщо ми сьогодні є з Богом в заповіті, якщо ми заключили цей заповіт, ми підписали з ним угоду про те, що ми Його, а Він наш. Він нам запропонував це по благодаті. Сьогодні, знаєте, близькість з Богом, вона не здобувається через якісь окремі обряди. Вона є дана через заповіт. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми зрозуміли, Яка ширина, яка довгота Його в нас, щоб ми розуміли повну благість і повноту Божу в нас, яка дана нам через Його заповіт. Я ніяк не зможу Його сьогодні досягти. Я ніяк не зможу ближче до Нього стати без цього розуміння, що я з Ним в заповіті. І саме цей заповіт сьогодні, він наближає мене з Ним. Він дає мені благодать, Він дає мені майбуття, Він дає мені милість. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми завжди пам'ятали, як ми, можливо, своїми ділами не думали або не намірювалися наблизитись до Бога. Основна основа, підґрунтя, чому ми близькі з Богом, це через Його милість і через той заповіт, який Він з нами заключив. Йому хай буде слава за все. Амінь.
Амінь.